Доброго дня, доброго здоров'я! Сьогодні з вами я, Карпатська травниця Єдинак Лілія Миколаївна. Сьогодні продовжуємо тему «Порятунок утопаючих. Справа рук самих утопаючих». У минулому відео «Настойка для вен ескузан своїми руками» я розповідала вам, як зробити самостійно венотонізуючу настоянку, аналог знаменитого аптечного ескузана. Хто не встиг подивитися цей ролик, посилання я залишу внизу під цим відео. Але хто не встиг зібрати плоди каштану восени і зробити домашній ескузан, не засмучуйтеся, ще не все втрачено. Прийшла весна, і наші каштани вже квітнуть. Не зволікайте і встигніть зібрати квіт каштану. Набивайте дуже щільно баночку квітом каштана і заливайте її горілкою. Щільно закривайте баночку і ставите в темне місце настоюватися. Настоянка з квіту каштана виходить ніжно-зеленого кольору із приємним запахом. Звичайно ж, за своїми лікувальними властивостями квіт каштана поступається плодам. Але не безриб'я і рак риба, тож беріть із безкоштовної зеленої аптеки те, що Бог дає зараз, навесні. А восени зробите ще настоянку з плодів каштана. Квіт каштана, як і плоди, підвищує еластичність судин і капілярів, розріджує кров. Але це ще й означає, що каштан протипоказаний за наявності поганого згортання крові. Але квіт каштану має свої переваги. Він чудово піднімає імунітет, дуже корисний сердечникам. У разі втоми дуже добре тонізує. Якщо не полінуєтеся і насушите, то можете вранці заварювати і пити трав'яний чай перед роботою. А дітям корисно було б додати трохи цього відвару в їхній улюблений напій – в узвар, у кисіль. Вони цього навіть і не помітять, тому що каштан не має специфічного запаху і смаку, але в школі навчальний день перенесуть набагато легше. А ми всі знаємо, що навантаження в школі дуже велике. Насушити квіти можна навіть на балконі, розстелити тонким шаром. І оскільки квіти каштана м'ясисті, то перший день сушимо на сонце, а в наступні дні досушуємо в тіні. Не забудьте, що для збору квітів каштана маєте тільки тиждень. Потім вони почнуть осипатися. А я бажаю вам здоров'я! Не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк моєму відео. До побачення!